Доброго ранку, шановні батьки і діточки. Сьогодні в нашому місті настала справжня зима. І я вам пропоную послухати вірш Максима Рильського «Білі мухи». А зараз послухайте цей віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побіглі до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Зараз ще раз послухайте віршик. Білі мухи не летіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Як ви вважаєте, про яких білих мух розповідає Максим Рильський? Ну, звісно, це сніжинки, що летять, неначе пух. А хто ж побіг кататися на санчатах? Так, це Галя, Петрик і Кіндрат. А хто ж їм змайстрував санчата? А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз я буду вам читати речення, а ви повинні додати останнє словечко. Білі мухи, все подвір'я стало. Не злічити білих, що летять неначе. Галю, Петрику, годі, ледарі, вам. І побіглі до Галя, Петрик і всі згори летять, щоб спіймати білу, а санчата їм змайстрував старий. Добре, молодці! А ще ви можете спробувати вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Шановні батьки, допоможіть діточкам вивчити віршик.
Ну що, сподобався вам віршик? Я пропоную вам його вивчити разом з вашими батьками. Чекаю ваших віршиків. До побачення!